Льовочкін продовжує активно співпрацювати з Росією, а його інтереси в Україні захищаються на найвищому рівні. І це не тільки про бізнес-угоди, це також політична підтримка та вплив на рішення у Верховній Раді та уряді. Кріпа також виступає бенефіціарним власником компаній, пов'язаних із Льовочкіним, наприклад, Unreal, Кінена. Причому друга частка в таких належить і Івану Фурсіну, другу та партнеру Льовочкіна, який раніше тримав долю політика в Росукренерго. За деякими джерелами, часто кошти від транзакцій Кріпи надходять з банків країни-агресора, наприклад, таких як ВЕБ Р Ф. І поки правоохоронці покривають Кріпу та його бізнес, активи чоловіка зростають з неймовірною швидкістю, так само як і вплив його тіньових кураторів, що втекли з України, але не припинили годуватись з нашого бюджету. За нашими заявами, Святошинська окружна прокуратура вже внесла відомості до Є Р Д Р, а районні суди Київщини зобов'язали силовиків розпочати досудові розслідування. Та чи чекати на продовження слідчих